Доброго дня всім. Ось хочу показати. З товаришем купили таку самоділку.
Корча. Корча.
Його ми його доведемо до, блін, толку. Коротше, міст, редуктор задній стоїть з якоїсь кари. От. Такі колеса на шістнадцять, такі високі. Так. Далі що ми тут бачимо? Коротше, далі йде коробка, газон. ГАЗ п'ятдесят два чи ГАЗ п'ятдесят три. Непонятно.
Зараз крики я покажу.
Да, і, ну, коротше, коло, коло щеплення. Отут такі подвесни немаленькі. Ну, коротше, толково зроблено. Мотор тут стояв, правда, цей У Д два бензиновий.
У Д два.
То, коротше, херня. От, ми будемо ставити он того. Будемо ставити ось. О. У нас ще, ще одна все самоділка є. З китайського, з китайського, блядь, мотоблока. Правда, тут уже мотор вже стоїть здоровий. Оце цього будемо ставити мотора. Ну, все, коротше, переставляти. Все туди. Отут та коробка, та мотоблоковська херня повна. Коротше, будемо цього мотора цього будемо переставляти сюди. І оце, оце буде трактор. Так, колію тут будемо розширати, бо, ну, бо тут вузька колія. Тут метр всього. Будемо робити метр двадцять стандартно. От. Колеса переднє теж міняти будемо, тому що тут маленькі стоять. Із, із якоїсь там сільхозтехніки. Ну, заднє колеса бомба тут, конечно. От. Колонка рульова. Газоновська, наверное, тоже.
Зоночка.
Ну, повертати буде нормально, все. Ну, коротше, переробимо все. Так, все добре. Далі буде.